Просинаємося від того, що нас просто летять скло, летить, летить, летить. Ми в шоці, просинаємось і, значить, у жінки там поранення велике там на спині, у малого там на лиці. Жодного скла, жодної двері, жодного двері на балкон, все повністю. Отака от диряха значить, на фасаді балкону, отака от диряха. Зараз заливають квартиру, я тільки що звідти взяв собі взуття, а там все мокре, все такі калюжі.
Бахнуло так сильно, аж дом підпригнув. І потім кругом пил і дим. Все швидко, що є, як вділися, на босу бігом, і всі вискочили. А тому що вже стало з вулиці, вже побачили, що горить з одного другого боку дому. Все. І що там зараз у квартирі? Тільки то, що там всі повилітали вікна.
Київ був метою і метою залишається. І постійно кожного місяця відбуваються такі речі, де, на жаль, гинуть люди і багато постраждалих. Я ще раз хочу наголосити, що за цей період часу більше 450 будинків було зруйновано. Пошкоджено більше 200 людей загинуло за цей період часу, і з них 7 дітей. Я говорю виключно про цивільне населення.